Нарешті знижки на Volkswagen. Нова Honda mnv вже доступна для продажу, а zeekr став найшвидшим автомобілем у світі. Друзі, сьогодні реально потужні новини, тому починаємо наш випуск Charge News. А зараз надзвичайна новина, нарешті довгоочікувані знижки на усіма улюблену ай ді чотири. Ніхто в це не вірив, окрім нас. Жарти жартами, а реально чекали. Усі на це чекали, і коли дізналися про цю новину із соцмереж, то нашим менеджерам просто всі месенджери порозривало, і тому до них на поміч приходять новини від Charge News. І мене звуть Влад, всім привіт! Сьогодні я вам розповім новини з китайського ринку електромобілів, у тому числі про Volkswagen. Тож після цієї новини у менеджерів розірве не тільки месенджери, а й телефонні слухавки. Ха! четвертого вересня спільне підприємство Volkswagen та еф а ве, яке виробляє ай ді чотири та ай ді шість, саме з приставкою Cross розпочало привабливу акцію на китайському ринку, пропонуючи нові автомобілі ай ді чотири за ціною від двадцяти тисяч доларів. Це досить значна знижка, враховуючи, що дебютував ай ді чотири у Китаї за ціною двадцять шість з половиною тисяч доларів. Знаєте, а я от радий. Радий е, за те, що не помилився, адже місяць тому ми робили новини про знижку на ай ді три, і у тому випуску, ось він, до речі, я зробив наступне припущення. Давненько не було знижок на ай ді чотири та шість, і контраст продажів ай ді три на фоні ай ді чотири та шість дає мені сміливість припустити, припустити, що ми можемо чекати та розраховувати на знижки у майбутньому на четвірку та шестірку. Але то було лише припущення, зараз це вже офіційна інфа, підтверджена усіма, і ви можете реально просто зараз через нашу компанію придбати собі та замовити ай ді чотири з Китаю. Новеньку, по новенькій ціні. Але ж ви повинні зрозуміти вже за стільки випусків новин, що ціна, яка е, оголошується у Китаї, тобто ми говорили про двадцять тисяч доларів, то це ціна у Китаї, а його ще потрібно привезти сюди, і ціна буде не двадцять тисяч, а трошки більше, ви якби це розумієте, сподіваюся. Але дивіться, не переплутайте. Адже є два види ай ді від спільного виробництва S A I C з Volkswagen і еф а ве з Volkswagen. Volkswagen належить рівна частка п'ятдесят відсотків в обох цих підприємствах. ай ді чотири Cross і ай ді шість Cross належать до еф а ве Volkswagen, а ай ді чотири ікс і ай ді шість ікс до S A I C Volkswagen. Недавнє оголошення про знижки стосується ай ді чотири Cross саме від еф а ве.
Моделі ай ді чотири від обох спільних підприємств схожі за конфігураціями із загалом однаковими цінами. Тому, коли будете шукати собі ай ді, майте на увазі цю інформацію, щоб сто відсотків зробити правильний вибір. Ну і потім не виникало якихось неприємних питань. А взагалі найкращий варіант – це шукати авто через нашу компанію. Тоді вам взагалі майже нічого не прийдеться робити, адже за вас усе зроблять менеджери і знайдуть авто, і підберуть те, що вам потрібно під ваші вподобання, і привезуть вам авто, і ще й встановлять чадемо, і таким чином ви матимете пакет Єврочардж, про який я зараз розкажу. А чадемо порт буде ще й з можливістю доповнення ось такого девайсу, який перетворює ваш чадемо на сі сі ес два Combo. Це також дуже велика перевага купувати авто саме у нас. Що таке Єврочардж? Трішечки вам зараз розповім. Це оригінальна фішка компанії ChargeSpy, а саме це коли авто комплектується зарядним пристроєм на сім кіловат з можливістю регулювання його, тому що навіть китайці не всі кладуть зарядний пристрій, коли продають вам авто, або ж дилери там щось мутять, якісь фішки. Ну, а тут у цей пакет входить ось ця зарядна станція, переобладнаний порт з джі бі ті на найпопулярніший майже в Європі та країні Чадемо. Ну, можливо, не найпопулярніший, але точно один із популярних. Ну і завершує це все можливість керувати як процесом зарядки через ваш Чадемо порт, так і процесом зарядки через зарядну станцію сім кіловат. І ви це можете робити через оригінальний додаток компанії ChargeSpy. І також ви ще маєте можливість переобладнати самостійно, переобладнувати, коли ви захочете, свій Чадемо порт на сі сі ес два Combo, і таким чином у вас просто розширюється можливість майже до максимуму, де ви можете заряджати свій електрокар. Тож, якщо ви хочете замовити собі ай ді або будь-який інший електрокар, то звертайтеся до нашої компанії, і все, що вам потрібно, знаходиться у описі під цим відео. Давайте розірвемо слухавки менеджерам. Погнали!
Погнали!
Тільки я нічого не казав. Друзі, я вам декілька місяців назад розповідав про те, що буде Honda ем ен ві дві тисячі двадцять третього року. По факту нова Honda ем ен ві. І чомусь мало хто знає, що вона вже доступна для замовляння через нашу компанію. І якби, ну, це насправді дуже гучна новина, тому що нова Honda ем ен ві, ем ен ві дуже полюбляють у нас в Україні, в Києві в тому числі. Е ен ес, ем ен ві – це якби one love для багатьох хондоводів уже в електросфері. А тут вийшла ем ен ві двадцять третього року, та ще й оновлена. І багатьом, напевне, цікаво, що ж змінилося у новій ем ен ві. Тому ChargeSpy підготував для вас ексклюзив. Чому я маю право сказати, що це ексклюзив? Тому що ну дуже мало інформації в інтернеті про нову ем ен ві, майже, я б сказав, немає. Тому прийшлося збирати по крихтам все, аби вам Описати повну картину. Honda mnv двадцять другого року у порівнянні з оновленою була прямо обділена різними плюшками та функціями. Ну, якщо говорити про основні оновлення, то це дизайн салону. Комусь він став більш стильний, комусь, наприклад, як мені, навпаки, він начебто відкатився назад. Але я впевнений, що це все судячи із фото. В житті я впевнений, що будуть зовсім інші відчуття. Зовні, на жаль, змін практично непомітно. З основних відмінностей салону це змінена торпедо з блоком кондиціонування, замінена приборна панель, центральна панель управління, яка збільшилася до тринадцяти дюймів, а також змінилась зона підлокітника та панель керування рухом. Із цікавого, в нову mnv додали функцію ві ту ел. Це функція, за допомогою якої ви можете забирати енергію із своєї основної батареї та віддавати її на споживання будь-яким, ну, непотужним там дуже приладам, що дуже знадобилося минулої зими багатьом українцям. І насправді такою функцією славляться не так уж і багато авто. Ну, здається, бі вай ді більш за всіх славиться такою функцією, коли ви можете забирати енергію з батареї, а тут Honda mnv. Ну, якби це реально круто. А от за наступні зміни ви будете реально здивовані. Ну, наприклад, нарешті з'явився довгоочікуваний підігрів сидінь. Хоча у сьогоденні вже здається нормою мати підігрів керма. У минулої mnv була тільки задня камера, а у новій камери триста шістдесят. Двигун став на сорок кіловат потужніший, і тепер його потужність сто шістдесят кіловат, а батарея хоч і стала трішки менше, але змінилася її хімія. У минулій версії була літій-іонна батарея, а у новій літій-залізофосфатна, яка набагато краще зберігає заряд батареї, більш ефективно його використовує, а також менш чутлива до перепаду температури. Тому ємність хоч і менша, а саме п'ятдесят дев'ять кіловат за годину, та запас ходу виходить більший, а саме п'ятсот кілометрів. Що ж, зміни на перший погляд капітальні, а от е, зовні вона майже не змінилася. Там, можливо, якісь мікроелементи е, трішки інші. І, можливо, це навіть краще для тих, кому ця mnv дуже зайшла ззовні і хто не хотів би, щоб е, дизайн змінювався, а хотів би, щоб ось ці недостаючі речі, як підігрів сидінь та інші плюшки, вони просто додавалися у цю mnv, що по факту і зробили, ще й трішки салон оновили. Але ще прекрасно знаю, що вас цікавить найбільше. Ціни. Нова Honda дві тисячі двадцять третього року у базовій комплектації має ціну двадцять п'ять з половиною тисяч доларів, а у топовій комплектації двадцять сім тисяч доларів. Для порівняння, топова комплектація двадцять другого року, у якій немає тих плюшок, які є у двадцять третьому році, має ціну двадцять п'ять тисяч п'ятсот доларів. Тож нова mnv дві тисячі двадцять третього року не набагато дорожча, ніж минула mnv топова, в якій немає майже цих, цих плюшок. І головне, що це ціна з урахуванням вже привезення до нас в Україну цього авто. А ще й ви отримуєте пакет Єврочардж. А я нагадаю, що пакет Єврочардж – це коли у комплектацію входить зарядна станція, тобто зарядний пристрій, кабель зарядний, який має можливість заряджати повільною зарядкою авто до семи кіловат. Потім це замінений чадемо порт, точніше G B T на чадемо, і вся ця картина може керуватися за допомогою фірмового додатку ChargeSpy, і ви можете максимально керувати зарядкою вашого авто. А також ще чадемо, нагадаю, може перетворитися на сі сі ес два Combo, якщо ви, е, придбаєте собі, це вже окремо йде, але така можливість є зробити із свого чадемо ще сі сі ес два Combo. І тоді взагалі заряджайтеся будь-де, тому що майже всі станції підкоряться вам. Тож, якщо ви зацікавилися пропозицією, телефон у вас завжди є у будь-якому відео на цьому каналі, в описі. І також, якщо ви хочете просто подивитися, які є авто, які є авто у секторі з пробігом, то ви завжди можете користуватися нашим телеграм-ботом EVLAND, через який ви можете не просто дивитися, які авто є на ринку, а ще й дивитися їх параметри, ще дивитися, як змінюється ціна на ці авто. Взагалі там дуже гнучкий інструмент, тому у описі також буде ще посилання на наш телеграм-бот. Друзі, а давайте щиро. Про zeekr нуль нуль один якось вже всі почали забувати. Але Geely не дали це зробити, апгрейдивши свій zeekr ну просто по максимуму і зробили з свого нуль нуль один якогось просто спортивного монстра. Чотири двигуни, розворот на місці та шалені дві секунди до сотні, друзі. Не так давно було представлено легкий, як ми тоді в той час гадали, рестайлинг zeekr нуль нуль один під назвою еф ер, це така приставочка. Він став більш спортивним завдяки аеродинамічному карбоновому обвісу. Ну і були різні натяки, по типу писали у компанії, що Plaid нудний, з відсилками на те, що вони хочуть конкурувати з Плейдом, тому вже була відсилка на те, що будуть чотири двигуни. А також, ну якби тут вже не двозначна фраза, яка перекладається як чи можуть усі чотири колеса мислити незалежно. Усі чекали певну дату, коли компанія мала розповісти, що ж вони мали на увазі. Вони розповіли, а тепер ми розповідаємо вам. першого вересня zeekr презентували оновлений потужний автомобіль із повним приводом, який має чотири електродвигуни потужністю тисячу двісті сорок сім кінських сил і розвиває максимальну швидкість двісті вісімдесят кілометрів на годину. А оце прям новина. Електромобіль і більше двохсот кілометрів за годину.
Прискорення від нуля до сотні становить божевільні дві цілих нуль сім секунди. Якщо вимірювати це як Тесла, сказали керівники компанії під час конференції. Вони посилалися на сценарій повільного старту. Якщо виміряти разом зі стартовим часом, то це дві цілих тридцять сім сотих секунди. Автомобіль може здійснювати розворот на місці завдяки чотирьом незалежним електромоторам. Такої функції на спорткарах ми точно ще не бачили. Двигуни не однакові. Спереду автомобіль оснащений парою двигунів потужністю сто п'ятдесят п'ять кіловат, а ззаду два двигуни потужністю триста десять кіловат. А це означає, що автомобіль повнопривідний, але з домінуючою задньою оссю, що якраз таки відповідає сутності спорткару. А навіть суперкару, який має трекову гальмівну систему. Це десятипоршневі супорти ей пі Racing спереду в поєднанні з чотирьохпоршневими супортами ззаду та вуглецево-керамічними гальмівними дисками Brembo. Він має правильні гоночні колеса двадцять другого діаметру. Zeekr нуль нуль один еф ер має акумулятор Qilin ємністю сто кіловат на годину від CATL. Автомобіль можна зарядити від десяти до вісімдесяти відсотків всього лише за п'ятнадцять хвилин. До речі, для повного підриву наших мізків вони могли поставити в нього батарею Qilin на сто сорок кіловат з запасом ходу у тисячу кілометрів. І вони, тим більше, цю батарею вже анонсували раніше, вже був zeekr, який тестували на цій батареї. Але, можливо, вони чекають чогось іншого. Взагалі, чогось чекають. У салоні автомобіля знаходиться екран управління діагоналлю п'ятнадцять і чотири дюйма та панель приладів діагоналлю вісім і вісім дюймів. Усе працює на базі zeekr о ес п'ять нуль. Крім того, було оголошено, що стандартні моделі zeekr нуль нуль один, нуль нуль дев'ять і X отримають оновлення до о ес п'ять нуль у вересні. zeekr нуль нуль один еф ер – найпотужніший автомобіль Geely, що вражає, враховуючи, що минулого року Lotus випустила позашляховик Eletre потужністю дев'ятсот п'ять кінських сил. Компанія також стверджує, що нуль нуль один еф ер є найшвидшим у світі масовим автомобілем. Що ж, я навіть не знаю, як ще це коментувати. Це насправді не всі прикольні фішки. Якщо б я про усі почав говорити, то не вистачило б часу цієї програми. Тому, якщо ви хочете, щоб ми більше подробиць вам розповіли про zeekr, прокачали, так сказати, цю тему, то пишіть у коментарях своє побажання та, можливо, ми з Олегом у Теревенях розповімо вам про zeekr нуль нуль один еф ер максимально детально, наскільки це можливо зробити ось так дистанційно. Ну а поки що на zeekr відбуваються сліпі замовлення. Це такий прикол у китайців, де багаті <laughs> китайці, бажаючи купити авто і не знаючи, скільки воно буде коштувати, коли ще не сформована до кінця ціна, роблять внески будь-якої суми, і потім із цих внесків формується черга відповідно до того, скільки ж ти вніс до каси своїх грошенят.
Поставки почнуться у жовтні, і що цікаво, що щомісяця будуть поставлятися лише дев'яносто дев'ять одиниць. Як я вже казав, ціна поки що ще невідома, але zeekr дражнився, що ціна буде понад один мільйон юанів, а це приблизно сто сорок тисяч доларів. Ну а ми будемо стежити за цим zeekr, будемо розповідати вам, яка ж на нього стане ціна згодом. А поки, якщо вам zeekr подобається, є купа інших zeekr набагато дешевших, ви можете звертатися до нашої компанії у будь-який час, а також користуватися нашим телеграм-ботом. Що ж, дорогі друзі, дякую вам за перегляд цих новин. Я сподіваюся, вони вам сподобалися, вони були підривними, вони були вам корисні, ну і також трішечки цікавими. Як завжди, прошу вас підписатися на наші всі соцмережі, які ви бачите зараз ось тут. Це TikTok, Instagram, Facebook та Telegram-канал. Це наша група, улюблена група, де все сімейство електромобілів, точніше електровласників, спілкуються на різні теми, допомагають один одному. Тому я вас запрошую до нашої групи, приєднуйтесь та будьте також у цій родині. Підписуйтесь на наш YouTube канал, не забувайте дивитися наші інші цікаві відео, а їх уже чимало, особливо останні. На цьому все. Всім бувайте, до зустрічі!